Бувають матчі, які назавжди увійшли в історію світового футболу і надовго закарбувалися в пам'яті вболівальників. Деякі через непередбачувані результати та шалені розв'язки. Деякі через неймовірні індивідуальні виступи і прекрасні голи.
And then Ronaldo! What a goal by Cristiano Ronaldo!
А деякі через відчуття несправедливості та величезну кількість помилок. Саме про один з таких матчів ми сьогодні поговоримо. Про зустріч, що відбулася шостого травня дві тисячі дев'ятого року на Стемфорд-Брідж між лондонським Челсі та каталонською Барселоною. У сезоні вісім дев'ять Барса під керівництвом Пепа Гвардіоли виглядала як справжня машина. Це був перший рік роботи молодого тренера, але вже тоді світ бачив народження нового стилю – тікі-таки, заснованої на коротких передачах, русі без м'яча та тотальному контролі над грою. Після впевненого виходу з групи у одній восьмій фіналу Барса зустрілась з Ліоном. У Франції нічия один один, але на Камп Ноу справжня демонстрація сили. Перемога п'ять два. У чвертьфіналі розгром Баварії чотири нуль у першому матчі, що фактично вирішило долю двобою. Команда Messi, Ін'єсти, Хаві, Анрі та Ето крокувала до фіналу впевнено, красиво і, здавалося, без альтернатив. Челсі, навпаки ж, переживав непростий сезон. Після відходу Моуріньо і нетривалої ери Сколарі команду очолив Гус Хідінк, який зміг створити дисципліновану та ефективну команду. У одній восьмій фіналу лондонці здолали Ювентус один нуль вдома і два два у Турині. У чвертьфіналі справжня битва проти Ліверпуля три один на Енфілді і драматична нічия чотири чотири у Лондоні.
Oh, that's in! That's in! Unstoppable!
Це був Челсі справжніх лідерів – Чех, Террі, Лемпард, Балак, Drogba. Команда, яка прагнула реваншу за болючу поразку у фіналі попереднього року, коли сині поступилися Юнайтед у серії пенальті у Москві. І ось нова нагода потрапити у фінал. Перший півфінал відбувся двадцять восьмого квітня в Барселоні. Як і очікувалося, господарі з перших хвилин повністю захопили контроль над м'ячем. Володіння понад сімдесят відсотків. Але Челсі грамотно оборонявся, не залишаючи супернику простору. Цікаво, що у чотирьох попередніх домашніх поєдинках із англійськими клубами Барса не здобула жодної перемоги. Рік тому у півфіналі Ліги чемпіонів каталонці також грали з Манчестер Юнайтед і вдома завершили матч нульовою нічиєю. Історія повторилася.
У другому таймі Петр Чех відбив удар Самуеля Ето майже впритул. В компенсований час могли забивати Боян Кркіч і Олександр Глєб. Обидва мали чудові моменти. У Челсі двічі небезпечно пробивав Дід'є Drogba, але обидва рази програв дуель Віктору Вальдесу. Барселона вперше за сезон не забила вдома, а центральний захисник Рафаель Маркес отримав травму коліна. Його замінив Карлес Пуйоль, який згодом отримав жовту картку і пропускав матч відповідь через дискваліфікацію. Тож рахунок нуль нуль став більш вигідним для Челсі, який отримав шанс вирішити все на Стемфорд-Брідж. У матчі відповіді у Лондоні Челсі одразу продемонстрував, що не збирається відсиджуватися у захисті. Команда Гуса Хіддінка діяла впевнено, компактно і агресивно у єдиноборствах. Глядачі на трибунах Стемфорд-Брідж з перших хвилин відчули – цього вечора аристократи готові нав'язати боротьбу Барселоні і максимально підтримували свою команду. Лондонці ж не боялися вступати в боротьбу за м'яч і навіть подеколи контролювали гру, чого мало хто очікував проти тікі-таків Гвардіоли. І цей підхід швидко приніс результат. Уже на дев'ятій хвилині Майкл Есьєн відкриває рахунок.
And Essien! It's a fantastic start for Chelsea!
Фантастичним ударом, з льоту, з лівої ноги, м'яч від поперечини влучає в сітку воріт Віктора Вальдеса. Один з найкрасивіших голів того сезону. один нуль, і саме Челсі, а не Барселона, виглядає командою, яка контролює хід подій. Повівши в рахунку, аристократи могли відразу ж подвоїти перевагу. Лемпард з хорошої позиції пробив повз, а Дід'є Drogba не встиг до м'яча після тонкої передачі партнера. На двадцять четвертій хвилині стався перший неоднозначний епізод. На лінії штрафного майданчика Дані Алвес збиває Флорана Малуда. Проте, замість пенальті, арбітр Том Хеннінг Евребе призначає лише штрафний. Drogba, пробиваючи з гострого кута, змусив Вальдеса рятувати команду коліном, а після подачі кутового Террі пробиває головою зовсім поруч зі стійкою. На двадцять шостій хвилині відбувся другий епізод за участю норвезького арбітра. Дід'є Drogba виривається один на один з Вальдесом, але його зупиняє Абідаль, чітко зачепивши івуарійця. Усі чекали на свисток, але суддя показав – грайте далі. Гості намагалися змінити хід матчу, але в атаці виглядали беззубо. Челсі ж створював моменти і водночас демонстрував надійну гру в обороні.
У другому таймі хід гри не змінився. На п'ятдесят п'ятій хвилині Drogba знову вривається в штрафну. Цього разу його тягне за руку Яя Туре. Порушення було на межі карного майданчика, але навіть якщо пенальті не призначати, очевидно, мав бути штрафний удар. Евребе знову не свиснув. На шістдесят п'ятій хвилині арбітр помиляється вже в інший бік. Абідаль отримує пряму червону картку за фол останньої надії проти Анелька. Повтори чітко показують, що француз просто заплутався у власних ногах. Барса залишається в десятьох, і тепер перевага Челсі виглядає вирішальною. Здавалося, фінал уже близько. вісімдесят друга хвилина – ще один епізод. Анелька прокидає м'яч у штрафній, і той потрапляє у руку Жерару Піке. М'яч явно змінив траєкторію, проте арбітр вкотре відмовчується. Це вже четверте рішення, що викликало обурення гравців і трибун. З урахуванням перебігу гри, будь-яке з цих рішень могло поставити крапку в поєдинку. Якби Челсі отримав хоча б один пенальті, команда цілком могла спокійно готуватись до фіналу, де, за іронією долі, знову зустрілася б з Манчестер Юнайтед. Проте на дев'яносто третій хвилині Барса провела першу справді небезпечну атаку. Messi на краю штрафного майданчика катнув м'яч під удар Іньєсти.
Headed away by Terry. Eto'o broke from him, but it's Messi. It's Iniesta! And the Chelsea fans cover their eyes in horror.
Oh no.
Two.
Єдиний удар у ствір воріт за всю гру, і він виявився вирішальним. Але навіть після цього сині не здаються і йдуть ва-банк. На дев'яносто шостій хвилині після подачі кутового м'яч відскакує до Балака. Він пробиває, і м'яч влучає у плече Самуеля Ето. Епізод спірний, можливо, пенальті там дійсно не було. Але після всіх попередніх моментів це стало останньою краплею. Арбітр знову мовчить, а за кілька секунд лунає фінальний свисток. Каталонці проходять далі, а на Стемфорд-Брідж починається справжній хаос. Гравці Челсі не можуть повірити в те, що сталося. Хідінк виглядає спустошеним, трибуни вибухають свистом. У ту ніч у бік Тома Хеннінга Евребе полетіли сотні загроз і звинувачень у викраденому фіналі. Це була кульмінація матчу, який назавжди залишився символом суддівських помилок у європейському футболі.
You should think that a referee from Norway is the strongest official you can put down. This is supposed to be.
Уже наступного дня цей матч став головною темою у всіх спортивних медіа. Навіть нейтральні експерти визнавали, що суддівство було слабким і непослідовним. Газети вийшли з заголовками «Барселона у фіналі, але якою ціною?». Арбітр Том Хеннінг Евребе визнав, що припустився кількох помилок, але наголосив, що не мав жодного упередження. Після цього матчу він більше не отримував призначень на топові ігри Ліги чемпіонів.
УЄФА не карала арбітра офіційно, але в кулуарах визнали, що вечір у Лондоні став провальним для суддівського корпусу. А для Барселони все закінчилось тріумфом. Вони перемогли ем ю у фіналі два нуль і зробили перший крок до свого легендарного треблу. Для Челсі цей матч став символом втраченої справедливості. Минуло вже більше п'ятнадцяти років, але цей матч і досі залишається одним з найбільш обговорюваних у сучасному футболі. Одні вважають, що це просто людський фактор і складна гра для арбітра. Інші переконані, що тоді УЄФА не хотіла бачити англійський фінал другий рік поспіль. Як би там не було, півфінал Челсі-Барселона дві тисячі дев'ятого року – це нагадування, що у футболі долю великих команд може вирішити лише один свисток.